Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам, що я тут навишивала за березень. В одному відео я вже показувала вам спойлер. Це десь в кінці лютого я почала вишивати сорочку для свого брата і показувала вам, що я вже вишила манжета. Я собі, якщо чесно, закладала десь два-три місяці на вишивку, адже тут замкова низь, роботи багато, така досить тонка і кропітка робота. І я хотіла вишити цю сорочку до літа, щоб був подарунок на день народження. Але я так сама себе злякала об'ємом роботи, що за місяць я вже майже її закінчила. То вирішила показати вам, яка вона взагалі в процесі, щоб, ну, щоб не показувати вам вже зразу готову роботу. Дивіться, що ми маємо на сьогодні. Майже закінчена ця частина. І ця вже майже закінчена. І таких два манжети. Отут залишила частину на змережування. Там в мене буде підгин циркою, змережування подільським черв'ячком. Ну, оскільки сорочка східного Поділля, очевидно, так? То всі шви, які я використовую, це ті, що характерні для регіону. Отут ближче вам покажу. Оця така цікава штуковина – це підстелений хрестик. Він так само дуже розповсюджений на Східному Поділлі. А ось для Бершадського району він прям дуже типовий. Спочатку хотіла робити ретязем, але ретязю мені було мало по товщині. Зараз покажу на манжеті. От бачите, тут я прошила ретязем і лишила одну ниточку проміжку. І в результаті по пропорціях воно трошки не то. Все-таки тут вузька ця штучечка має бути товща. Тому це я маю ще все випороти і перешити. Тому тут у мене підстелений хрестик. І якщо ви думаєте, що якось воно не зовсім виглядає так, як підстелений хрестик, то все ви правильно думаєте, бо тут в мене ще два рядочки вистігу. Тому що, ось дивіться, ось тут ще немає вистігу, бачите? І тут такі якісь прогалини некрасиві. Ось, тут можна порівняти. Зараз покажу вам. Це ж воно шиється з вивороті, і весь кайф відбувається на вивороті. Сорочку цю я шила нитками ді ем сі муліне номер триста тридцять шість. Пішло мені на неї вже п'ятдесят метрів тих, що я замовила. Там залишилося ще буквально трішечки. І кілька мотків у мене було. Я ще пізніше, ну, коли вже дошью, порахую, скільки там всього пішло. Тканина – це в мене цвейгарт едінбург, тобто десь п'ятнадцять ниток на сантиметр. Що вам сказати, тканина класна, шиється просто як співається.
Ну, просто от реально порівняно з Амазоном, яка по каунту десь плюс-мінус е, така сама, то небо і земля. Тому що тут дуже-дуже чітко видно всі ниточки, дуже гарно все рахується, очі практично не напрягаються. Ну, тобто, шити дуже приємно. Я не знаю, як воно буде носитися. Майстрині жаліються, що ці льони Цвейгарт, вони типу такі трошки дубові кострубаті, і вони наче не, не лягають на фігуру, а стоять. Ну, не знаю, ще раніше я шила сорочку на кашелі, то мені подобається, як вона виглядає. Ну, але кашель крупніший, зрозуміло, що він такий м'ясистий. А це, як вам сказати, я ж підбирала все під нього, так? Хоча він мені не ставив якихось там забаганок, він сказав, роби як хочеш. Але, ну, от я робила так, щоб йому подобалось. <laughs> Він ще цього не бачив, я ще не знаю, чи йому сподобалось. Але підозрюю, що сподобається. Тому що от такий синій колір – це його улюблений колір, в нього більшість одягу в гардеробі саме такого кольору. В принципі, для нашого східного Поділля дуже характерний там чорний колір вишивки і вкраплення різні кольорові. Але він дуже любить у мене такий мінімалізм, якісь такі дуже спокійні, прості речі, так? То я точно знаю, що таке поцяцьковане кольорове йому не зайде. Ну, так воно і має бути однотонне, ніяких там ні вкраплень, нічого я робити не буду. І щоб воно виглядало наче багатшим, то тут будуть оці, грають різні фактури. Да? Така гладка фактура на замковій низі і якась така цікава кручена фактура підстеленого хрестика. Плюс там ще мають бути змережування, циркування, оці всі штучки. Ну, всі ці деталі, воно коли збирається до кучі, воно, звичайно, має інший вигляд. Ось навіть дивіться, якщо я отак його зберу, да, то воно геть змінюється. Ну, коротше, буде гарно. Плюс у брата така не дуже контрастна зовнішність, світло-карі очі, темно-русяве волосся, оливкова шкіра, то якийсь сильний контраст, ну, типу чорне на білому з червоним, чи якась дуже груба тканина і кручена нитка, ну, воно йому не підійде по, чисто по зовнішності. Тому я на все це зважала, підбирала всі ці матеріали, узори, так, щоб він почував себе в цьому всьому органічно. От. Традиційно, класично, сорочки Східного Поділля, оце низзю, вони так і шились муліне. І Я вважаю, що тут навіть не треба щось вигадувати, там брати якийсь шовк чи Broder Special, чи ще щось. От воно не потрібно. Це муліне тут прям, ну, от дуже класно, дуже органічно виглядає. Воно ще має такий цікавий полиск, трошки такий, наче голографічний ефект. Ось тут, бачите? Воно не блистить, а наче чуть-чуть переливається. Дуже мені це все подобається. Я прям в захваті від цього вишиття. Що я тут робила, щоб полегшити собі роботу? Ну, не тільки щоб полегшити, а і композиційно мені так хотілося. Я розбила на дві частини, тобто я шила оцю смугу окремо і оцю смугу окремо. Причому, що ось цю смугу я шила ось так справа наліво, і я постійно крутила тканину. А ось цю я шила знизу вверх. Ось так, і зверху вниз. І мені взір дозволив так робити, бо я хотіла додавати тут е, трошки інших оздоблювальних швів. І ну, це такий класний лайфхак, якщо дуже широка у вас схема низі, і ви там взагалі плутаєтесь і прошили два рядочки і вже <laughs> впали і вмерли, то це класна штука подивитись на орнамент, і якщо вам не критично, можна його трошечки якось там порухати. Схему я брала із нашого улюбленого музею гончара. Я розумію, що те, що я вишиваю, геть не схоже на те, що ви бачите. Ну, тим не менше, це пошито по цій схемі. Ось, і тут сорочка маніжкою. Я не стала її робити маніжкою, я його розбила отак на дві смуги і взір взяла із манжети. Ось цей взір я взяла. Ось цю частиночку я взяла на манжети, а ось цю основну вишила ось тут на паси. Ну, тут, бачите, так, що там є вкраплення, заповнення, так, червоним. Не буду я так робити. Мені насправді дуже сподобаються оці проміжки біленькі, які лишаються. Там вони в вигляді таких хрестичків невеличких. А ось тут на, на манжетах, ну на оцій частині, воно реально виглядає як такі сердечки невеличкі. Тому ось це не відтворення цієї сорочки, зрозуміло, це скоріше моя вільна інтерпретація на тему. Просто хотіла з вами поділитися, як можна це робити. І так само У нас найрозповсюдженіша сорочка, ну, із східноподільських чоловічих, це ота, знаєте, така з таким меандровим взором. Я спочатку теж на неї дивилась, тому що, ну, блін, взір дуже класний, архаїчний, він давній. Я дуже рада, що саме він такий популярний і так багато дівчат і чоловіків його шиють і носять. Але я розумію, що це таке от когнітивне викривлення, що мені здається, що ця сорочка прям у всіх, що прям, ну, геть всі її шиють, всі її носять, і мені не хочеться теж її шити. Ну, люблю я ексклюзивні речі, ну, що, що ви мені зробите? І я, насправді, я розумію, що, ну, таких сорочок є, ну, може, ну, десяток штук <laughs> максимум. Це капля в морі, насправді. Ну, але все-таки захотілося мені інший взір, такий, який не сильно розповсюджений, щось таке дуже класичне, дуже спокійне, але, але цікаве. Ось. І, звичайно, на, на сайті Гончара знайшла оцю красу. Тут в чому загвоздка? Воно пошито на тканині п'ятдесят на п'ятдесят ниточок. Щільний, щільність тканини п'ятдесят на п'ятдесят. Я не знаю, це навіть, розумієте, це вдвічі щільніше, ніж на тій сорочці, яку я вам показувала, так? Моя щільність тканини п'ятнадцять на п'ятнадцять. <laughs> Тобто різниця величезна. І таким чином трішки схему мені довелося коригувати. Так, я додала ще замків, де мені не вистачало. В принципі, замки на лиці особливо, вони дають свою фактуру, але критичної ролі не відіграють, скажімо так. Тому я додала в деяких місцях замків додатково. І, ну, результат ви бачите. Ну, і ще уважні глядачі могли зауважити, що у мене тут деякі ромбики заповнені, деякі не заповнені. Ось, я так спеціально це зробила для того, щоб збити ось цей такий жорсткий ритм механічний. Я зробила через один темні такі ромбики. І ось тут через один так само ці заповнені і не заповнені ромбички. А з цієї сторони воно буде несиметрично. Тобто я збиваю симетрію і отак, і отак. Для чого я це роблю? Ну, дивіться, наше око, воно дуже любить симетрію, але в природі, в живій, така жорстка, повна симетрія, її немає. Ні в рослинах, там, ні в людському обличчі, ніде немає цієї жорсткої симетрії, і жорстка симетрія сприймається нами як щось таке механічне, щось, що створене людиною або машиною, так?
Воно менш цікаве, тобто ви кинули один погляд, ви зрозуміли, в чому там штука, зрозуміли, що справа і зліва воно однакове, ну і погнали далі. Тому мені хотілося щось таке, знаєте, щоб зробити так, щоб око блукало в цьому орнаменті, щоб воно бачило, що щось тут не так очевидно, як здається, а при цьому вся сітка симетрична, вона зберігалась. Ось, ну, така в мене приколюха. Я люблю от саме на чоловічих сорочках, мені дуже подобається робити ось так елементи, типу збивати жорстку симетрію. Цю сорочку я не буду зшивати руками, я запланувала віддати її кравчині. Це буде сучасний крій. Тому що брат у мене такий високий, стрункий і з дуже широкими плечима. І на ньому от традиційний крій хлоп'янка буде погано сидіти. Такий крій гарно сидить на таких, знаєте, на таких коренастих парубках, з таким, може, трішки животиком. Ну, там, щоб було місце, де оцим всім складкам, під рукавами особливо, щоб їм було де гарно розлягтись. На таких струнких хлопцях воно не те, щоб гарно виглядає. Ось. Тому я хочу, щоб він її носив на всі свята, і не свята, і, і, і по настрою. Це буде така дуже врочиста, дуже така яскрава сорочка. Хочу, щоб мінімум було з нею якихось проблем і траблів. Тому шитися буде в майстерні, вже домовилась з майстернею. Якщо все буде гарно, не якщо, а точно все буде гарно, <laughs> то буду вам хвалитися, рекомендувати. Ось, а ви мені напишіть, будь ласка, чи любите шити замковою низзю, як у вас взагалі складаються стосунки з цією технікою? Може, у вас є якісь свої секретні прийоми та фішечки, щоб полегшити собі вишиття? Буду вдячна, якщо залишите їх в коментарях. А я з вами прощаюся. На все добре і пока-пока!